Кольори морозників готуються до продажу. Чуть-чуть буквально зацвітуть і будуть продаватися. Дивіться, ось такі, це зелений, кажеться. Не кажеться, а точно. І червоний он там буде. Отак. Скоро-скоро зацвітуть. Давайте я вам ще покажу. Є дзвіночки персиколисні. Дивіться, яка грядочка гарна. Я власноручно їх розсаджувала такими дрібнюсінькими, манюсінькими кущичками. Посадила, і вони гарненько ростуть. Ще вам хочу запропонувати ромашки. Дивіться, там мене вже заказали на завтра. От, ще в мене є. Ну, декілька кущів ще буде. Ви бачите, чого я вам їх наполегливо рекомендую. Ви бачите, які тут гарні поділки, і ви їх поділите, і розсадите, і ще й грошей наторгуєте. Розростуться вони гарненько. І ще дивіться, у мене є ось шовкова трава. Дивіться. Бачите, ось яка вона гарна. Бачите? По 50 гривень кущ, можна по 35 менший. Дивіться, я вам ще можу запропонувати, як вона називається? Ой, забулася. Материнка. Материнка, 50 гривень кущ. Так, що ж вам ще запропонувати? <laughs> Тут дуже багато рослин різних є до продажу. Тому, зараз ось така штука є інтересна. Це лікарська рослина. Зараз я вам в другому відео покажу. Добре?